Доброго здоров'ячка!
То є «Дикі гуцули». Чому саме Валерій Ославський?
Тому що він розумний, начитаний, філантроп, мільярдер. Ну, просто золотий чоловік, такий, як ми.
Один в один. Як з ним працювалося?
Дуже сильно. У дві зміни, правда, але сильно.
Навчилися вправляти вивихи, побачили всього різного цікавого, як то кажуть, медицина процвітає.
І як прийнято у нас на Прикарпатті, три-чотири.
Гуцулка!
Команда из города Коломыя «Дикі гуцули». Выбрал, потому что родом из этого города. 21 год тому назад я оттуда уехал, они меня настигли уже в Одессе. Что я могу сказать об этой команде? Они не такие, как все. Насколько их юмор будет интересен одесситам, посмотрим. Друзья, встречайте, сборная города Коломыя «Дикі гуцули».
Відколи «Дикі гуцули» останній раз були в Одесі, сталося багато цікавих подій.
Грає, тішиться Степан, нам безвіз нарешті дали, а в молодшого Кличко пояси позабирали. Євробачення пройшло, голе місце показало, наш Петро щось підписав, інтернету в нас не стало. А у Карпатах ми туристів файно зустрічали, і на ті усі новини ми з трембіти грали. Дай Боже всім здоров'ячка!
З вами «Дикі гуцули»!
Але Одеса за вами скучила. Муа, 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 муа. Пісок.
Після фестивалю в Одесі про нас написали в обласній газеті.
Оу, Вася, газета — це минуле століття.
Зараз ера інтернету, ну.
Ах, інтернету, так? А ти можеш взяти той свій інтернет і коли тебе в голову пече, скласти у панамку, удягнув і холодок? А можеш взяти той свій інтернет, коли у тебе холодильник хитається, склав чотири листочки, підставив, і він не хитається? А ти можеш взяти той свій інтернет, коли ти брився, порізався, кров з ранки тече? Взяти кілька мегабайт трафіку з інтернету, прикласти до ранки, і вона не тече.
І взагалі у нас в горах немає інтернету. Зато таке ехо, що коли хтось сповідається у церкві, то все село чує.
Де піп ночує?
Таке ехо, що коли виходиш на гору і на всю горлянку як не гукнеш «Москаль!» І чуєш звідусіль.
Де москаль?
Де москаль?
Заганяй його! Давай в'яжи!
Ребята, ну какой москаль? Ну я такой же москаль, как вы, одесситы. Я вас зачем взял на фестивале? Понимаете, летом буду отдыхать там. И чтобы на мне не зарабатывали, вот я хочу стать гуцулом. Что для этого нужно?
Посадити дерево.
Збудувати будинок.
І поставити табличку «Є вільні місця».
Очень смешно. А если серьезно?
А якщо серйозно, то кожен гуцул повинен вміти грати на трембіті.
Вот на этом?
Так?
Легко.
Анно, Анно.
А? А?
Ви не хвилюйтесь так. З чоловіками у вашому віці таке трапляється.
Так, мне нужен тот, кто меня научит играть на вот этой штуке.
Ну тут вам може допомогти тільки один чоловік.
Кто?
Чорний гуцул.
Где его искать?
Він вас сам знайде.
Так, я понял. Все, уходим, сам разберусь. Так, спокойно, спокойно. Это всего лишь большая дудка. С такой когда-то прыгал Бубка.
Ти не той, хто мені потрібен.
Что?
П'єш?
Не.
Ти не той, хто мені потрібен.
Товарищ, подождите!
Українською, будь ласка.
Вуйку!
Йо, так би зразу.
Слава Ісусу!
Слава навіки Богу!
Ось от дивіться, у мене така штука є, мені треба на ній навчитись грати. Де це зробити?
Отам.
Що там?
Отам я колись загубив цепочку. Тепер там церква.
Мені на трембіті треба навчитись грати.
Отам, отам, отам.
Що там?
Отам я колись загубив баян. Тепер там музична школа.
Мені на трембіті де?
А отам роддом.
Дайте вгадаю, ви там загубили дівственность.
Ні, дівственность я втратив там, де й баян. А потім понеслось церква, от тепер і в роддом спішу.
Слухайте, так як мені навчитись грати на трембіті?
Треба стати справжнім гуцулом.
Ну а як мені стати справжнім гуцулом?
Треба вміти грати на трембіті. Все, не путай мене, кохана, хто у нас?
Мужчина, подскажите, как пройти к памятнику Ленина?
Раз в рік і трембіта стріляє.
А, помогите, помогите.
Блін, я ж давав клятву Гіппократа.
В Коломиї всього один каналізаційний люк, і на День Валентина дівчина все-таки зуміла в нього впасти.
Допоможіть, ну хто-небудь, somebody help me, SOS!
Прикарпатська поліція. Фух, ці гори. Як ви себе там почуваєте?
О, я вся така шикарна брюнетка. Тут така лежу, аж палаю, аж в грудях пече.
У вас там що, температура чи що?
Ні, я на стекловату впала!
Потерпіть хвилинку, допомога зараз приїде.
Терпіть. Терпіла любов, терпіла сльози, світило сонце і гриміли грози. Він обіцяв її кохати, а вона велась. Ось так дівчат розводять перший раз.
Так, тримайте лебідку, будемо вас піднімати.
Тепер я знаю, це кохання. Ти моє перше і востаннє.
П'ятий за день. Ну ж.
Хлопці, йдіть сюди.
Йо!
Йдіть сюди.
Йо!
Ну дивіться, я вже цю штуку одів. І кепку одів. І з гуцулом говорив, а грати не вмію. У мене вже зараз депресія почнеться.
У тебе депресія? Депресія! Це коли ти намастився кремом від укусів комарів, а тебе вкусила собака! Тобі потрібно просто розслабитись, закрити очі і відкрити свою душу. Я так люблю вас, дорогі Карпати, коли ранковий стелиться туман і ніжний запах рути м'яти мене п'янить, немов отой дурман. То йому треба було просто віршик розказати, та й все.
Щоби з'явився новий гуцул!
ДикіГуцули!
І новий гуцул Валерій Ославський.
Файно дякую!
Сині гори — це не місто.
Я даже боюсь представить, чему команды научат остальных тренеров. Один запел, другой заиграл. Ну, посмотрим, жизнь покажет. У нас 30 ДикіГуцули, Валерий Ославский. Вы готовы выставлять свои оценочки? У нас 30-секундный коридор. Включайте хронометраж. Светлана Фабрикант, Александр Станкевич, Александр Андросов, Андрей Печеный, Хмельницкий и Коломыя. Где Хмельницкий, где Коломыя? Это же, ого, как далеко. 17. Спасибо, ребята, идите готовьтесь. Андрюш, Андрей Печеный, генеральный продюсер Первого городского канала. Расскажи свои впечатления от первой игры.
Я у шоці.
В чем? В чем?
Не заморачивайтесь. Это по-украински, вы не знаете. Первое выступление без единой фальши и в музыке, и в юморе. Второе выступление — файні хлопаки, файний.
Ни я один не знаю, получается, да?
Ну, в общем, короче, да. Ну, на самом деле очень смешно, очень классно, очень драйвово, и я считаю, это очень классное начало.
Ох, друзья, мне очень нравится это начало. Вторая команда, второй максимум, пять тренеров. Эти вставали даже уже в этот раз побыстрее. Ну, зажгли, зажгли. Я не знаю, что нужно, чтобы стать гуцулом. Заграти на трембіті, то є так. Чи є трошки ще якісь там дії?
Є ще приколи.
Є ще приколи?
То є ще й свої невеличкі гуцульські секрети.
<laughs> Слушайте, а вы уже поняли, что нужно сделать, чтобы стать одесситом?
Так, мати прописку.
<laughs> Этого хватит. Друзья, кто-то помогал в этой поездке, кого-то благодарим.
Так, звичайно, хочемо подякувати громадській організації «Фонд пам'яті Андрія Федчука», нашому хорошому товаришу Тарасу Гнатишину та його бару кафе «Джем» і, звичайно, пістинській воді, мінеральній пістинській воді. О.
Фест файна і фест газована.
Ох, чувствую, завтра вам водичка понадобится утречком. <laughs> Друзья, поздравляю, максимум, ну это уже практически четвертьфинал. Умнички.
Дякуємо.
Крапочку поставити?
Як треба там? Гуцулка!
Сині гори — це не місто.